Друзі, тим часом ми долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. Ми радо вітаємо військовослужбовця і громадського діяча Андрій Спіров з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі, вітаю студія.
Пане Андрію, тут з'явилася інформація від заступниці міністра юстиції. Олена Висоцька каже, що Міністерство юстиції України напрацювало зміни, завдяки яким люди із судимістю зможуть долучитись до оборони країни. Зараз, каже вона, в нас вже законодавчо заборонена мобілізація засуджених, да? На даний момент, пробачте. Наскільки я пам'ятаю, головнокомандувач Валерій Залужний, він сказав, що ми не будемо засуджених забирати, мобілізувати, вони нам не потрібні в армії. Хоча ми і розуміємо, що стаття засудження може бути будь-якою, там корупційні якісь скандали, шахрайство і так далі. Яке ваше ставлення з приводу того, як зараз намагаються сформувати мобілізаційний резерв? Чи справді нам треба, зокрема, долучати і засуджених українців?
Тут я з вами частково згідний в плані того, що не всі там статті і не всі там такі люди, які мали би, ну, вони повинні мати змогу дати таким людям можливість іти служити в армію. Це однозначно. Там треба переглядати. Щодо взагалі питання мобілізації, воно зараз таке на часі, дуже воно слушне. Але нам треба чуть-чуть, щоб розмова була, ну, більш предметніша, повернутися трішки назад. Там 22-й рік, а ще бажано 19-й рік. Ми пам'ятаємо, як у суспільство генерувалась фраза «не на часі». І сьогодні ми з вами, оце не на часі, оце пожинаємо ці всі наші плоди. Я би сказав, що нам потрібно зараз це питання вирішувати в комплексі. Самий законопроект про мобілізацію, він, на мій погляд, є такий, ну, я песимістично до нього відношуся, тому що нам треба проаналізувати всі наші помилки, все, що було зроблено з самого початку. І тут я бачу такий комплекс питань вирішення. Перше, нам потрібно повністю розблокувати інформацію щодо наших втрат на фронті і взагалі, що відбувається на фронті. В свій час наше суспільство було поділено на дві категорії людей. Так? Одні – це яких стосувалась війна, це наші військові, їхні родини. І друга категорія людей – це яких відгородили від того, що відбувається в державі. І це було в корінь неправильно, невірно. Що ми отримали в результаті?
А отримали ми те, що дуже великий бар'єр між тими і тими, ну, між цими двома категоріями людей. Тому і виникли такі тези, що не народжені для війни і так далі, так далі, так далі. В результаті, от з чого я би почав, це перше, забрати цей бар'єр і щоб не було такого, що всіх, війна повинна стосувати всіх. Другий момент – це є повністю треба розблокувати роботу парламенту в плані інформаційному. Тому що люди повинні бачити, знати і розуміти, що насправді відбувається, хто які закони приймає, хто що відстоює і так далі. Бо таке враження, що для цього і закрили інформаційно, щоб люди не розуміли і не знали. Ну, третій момент, розблокувати потрібно нам роботу наших ЗМІ. Треба повернути в ефір всі канали, опозиційні канали, в тому числі і ваш. Наступний – це таке звернення до, напевно, до нашого керівництва. Не знаєте, не можете, не вмієте, щось у вас не виходить. Зверніться до опозиції, вони вам все скажуть, розкажуть, научать, у них вже є досвід. І тут якраз це саме основний, напевно, ключовий момент, що у нас зараз самий раз створити уряд національного порятунку, про що багато всі говорять, розказують, воно зараз потрібно.
Та, пане Андрій, здається, що ви говорите про дуже зрозумілі, дуже нагальні речі, які висвітлюються, ну, є нашими аналітиками, військовими, вашими побратимами кожного дня. Але, на жаль, поки ми не бачимо просування в цьому плані, але у той же час у нас виникають дивні ідеї не тільки з мобілізацією, а ще й, наприклад, із забезпеченням Збройних сил України. Я думаю, ви чули цю ініціативу, що, в принципі, українці могли б долучитися до того, щоб спробувати збирати дрони на допомогу військовим вдома. З одного боку, ну, а чому б ні, всі мають бути залучені до підтримки і посилення нашої армії. З іншого боку, фахівці пояснюють, що там настільки, ну, насправді тонка робота, що можна просто, знаєте, потім нашкодити військовим, які будуть ці дрони використовувати. Чи тут у вас є розуміння, чому держава знову і знову перекладає відповідальність із себе, тому що нам обіцяли мільйон дронів, на українське суспільство?
Ну, в принципі, воно ж так і було з 19-го року і з 22-го особливо, що все перекладалося на суспільство. Тут і не тільки дрони. То, що ми виробляємо, наші волонтери виробляють дрони, це і так зрозуміло, вони це робили, і тут не треба було заважати, а тут так якби влада хоче перехватити на себе ініціативу, очолити це все, що цей. А мені взагалі дивно, як так сталося, що на другий рік повномасштабного вторгнення наша держава не може забезпечити нас дронами. От така дуже цікава теза одного з наших міністрів, що якщо нам не дадуть зброї, нам буде чогось не вистачати, що ми підемо Що ми будемо боронитися лопатами.
Так.
Мені взагалі дивно, як на п'ятий рік правління цієї влади ми розмовляємо не про наші досягнення в озброєнні, от, наприклад, ті самі і ракетні програми і так далі, що ми далі говоримо про лопати. І ось тут якраз є оцей момент, який ми даємо посил майбутнім нашим мобілізантам, ну, мобілізованим. Що ми що, будемо далі воювати лопатами? Ну, мені здається, що на п'ятий рік правління ми мали про інше вже говорити. Це і то, це саме, що стосується і дронів, і багато чого іншого. Тому мені от, ну, незрозумілі речі, не тільки мені, і друзям моїм, і товаришам, і побратимам, бо ми зараз, як то кажуть, на морально-вольових якостях, це наше, напевно, національне таке вигрібаємо.
Я в цьому, пане Андрію, і не сумніваюся, але ви праві, в мене теж завжди виникає питання, хочеться дізнатися, хто в нас старший вдома, хто старший по країні, хто візьме на себе відповідальність і нарешті буде вирішувати нагальні питання.
Ну,
Ну а поки бачимо, що все це тягнеться, як ви кажете, на вольових військових, ну і, звісно, на зусиллях і небайдужості нашого суспільства. Я дякую вам за те, що ви робите, дякую вам за те, що ви нас захищаєте разом зі своїми побратимами. І, звісно, моя вдячність вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, військовослужбовець і громадський діяч Андрій Спіров був гостем на прямому.